дві тисячі двадцять четвертий рік у відеоігровій індустрії почався з того, що вийшла гра, яка абсолютно неочікувано просто таки розірвала інтернет. Всі чарти продажів, всі графіки онлайну, всі аудиторії на Twitch – все це було розірвано. І ні, це не Stalker два раптом вийшов у січні місяці. Всіх підкорила гра-виживач, де можна кулаками фігачити покемонів. Тут їх називають словом «пел». Давати їм в руки мінігани і цією армією фігачити інших покемонів. Себто пелів. Звучить безумно, чи не так? А додайте до цього елемент грінду, великий відкритий світ, прокачку, данжени, будівництво власної бази, технології та малих анімешних дівчаток. Загорніть це у можливість мультиплеєру і отримаєте одну з найпопулярніших ігор за останнє десятиліття – Palworld. Звучить все це трохи безумно. Але так, розробники змогли умістити все це в одну гру, чим проторували собі дорогу до всесвітньої слави. Гра стає все популярнішою. І я не міг обійти її стороною. Грав вже досить багато часу і готовий розповісти вам усе, що варто знати про цю неймовірно популярну гру. Скажу чесно, буде дуже цікаво, бо таку безумну мішанину стилів, жанрів та механік не часто зустрінеш. Перед початком відео ми, як завжди, хочемо подякувати нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі виходили б набагато рідше. Навіть коли перегляди просідають, ця підтримка тримає нас на плаву. Половину зібраних коштів ми, як завжди, відправляємо на потреби Зе Ес У і надаємо всю звітність у спільноті та в Телеграмі. Доєднуйтесь і ви до цих крутих людей на Патреоні чи будь-якій іншій платформі. Всі посилання у описі. А поки ж заварюйте собі якийсь прекрасний японський чай, бо зараз ми розповімо про всі хороші і погані сторони дивовижної гри під назвою Palworld. Palworld і покемони. Перше, що, напевно, нас цікавить, це, звісно, покемони. Ну а як же інакше? Напевно, немає на просторах інтернету ютубера, який би не порівняв ці два світи, цих монстрів і ці механіки, чи не поставив би слово «покемони» в назву свого відео. Ну і це доволі справедливо. Я не знаю, чи називає взагалі хтось цих монстрів пелами, це було б насправді дивно. Тому що по факту це і є покемони. Ну тобто, у Palworld у нас є монстрики з магічними здібностями, які можуть розвиватися, і яких можна спіймати у особливу кульку, де вони можуть жити. Це буквально опис покемонів. Тобто Palworld – це гра з покемонами. Це навіть не дискутивне питання. Зроблені, правда, ці пели так, що з юридичної точки зору не підкопатися. Навіть якщо вони схожі на свої покемонові версії, то про плагіат можна було б заявляти лише, якби це були ідеальні копії покемонів. Проте насправді все це не має великого значення. В цьому і суть популярності гри.
Люди давно хотіли подібну гру з покемонами, а Nintendo просто продовжила клепати свої ігри про покемонів, незважаючи на тенденції та запит фанатів. В результаті таку гру зробив хтось інший і отримав всю славу та гроші. Все справедливо. Крім самих покемонів, ми маємо ще кілька дуже точних запозичень, як от пал сфера, це просто той самий покебол з тим самим принципом роботи. Ловля пелів абсолютно ідентична до ловлі покемонів. Покедекс з описом покемонів також по факту скопіювали. Коротше, фанати покемонів будуть або у захваті, або жахливо будуть обурені плагіатом. І на цьому протиріччі гра тільки виростає. Nintendo, в свою чергу, вже заявила, що дослідить питання плагіату у Palworld, і за цим буде дійсно цікаво спостерігати. Проте шансів у них небагато, тому що обидва розробники покемонів та Palworld японські фірми. Суд, якщо буде, буде японським, а там щось з приводу якогось плагіату довести майже неможливо. Запитайте про це у фанатів різних аніме. В результаті можна сказати так. Так, Palworld – це покемони. Але це саме такі покемони, про які вже багато років мріяли фанати франшизи покемонів. І запит на таких покемонів за весь час Nintendo так і не змогла задовольнити. Мішанина жанрів. Плагіат на плагіаті. Тепер переходимо до жанру гри. І тут можна сказати однозначно, Palworld – це буквально мішанина всього підряд. Тут вам і виживалка по типу Вальхейму зі збором ресурсів, марудним довбанням каміння, дерева та всяких інших матеріалів, щоб щось з них побудувати, добування їжі і так далі по списку. Проте на цьому все тільки починається. У більшості ігор на виживання ресурси треба добувати постійно, а тут ти розвиваєшся до такої міри, що створюєш власне закрите робоче містечко, де всі цикли виробництва будуть автоматичними. В якийсь момент тобі не треба буде нічого добувати. Замість тебе все будуть робити твої пели. Такий собі елемент веселої ферми. Ти дійсно, як і у інших таких іграх, будуєш свою базу – дім, склад, ресурсовидобувні будівлі, а потім ставиш до роботи пелів, і вони все добувають, що й допомагають будувати та крафтити речі. Ти ж буквально вільний весь цей час подорожувати світом, перемагати ворогів та шукати суперкрутих пелів. Тобто в якийсь момент елемент виживання сходить на нуль, ну хіба що харчуватися треба постійно та уникати надто сильних ворогів. Так, тобто у нас тут Вальхейм, весела ферма, покемони, Фортнайт, а ще є елементи ер пе ге, і відкритий світ, і битви з босами, і данжени, елементи стратегії, колекціонування, будівництво, шутер. Все це перерахувати важко, тому і назвати однозначно, якого жанру ця гра я не візьмуся. Це просто Palworld. Можливо, ця гра навіть створить власний жанр, хто його знає. База, ресурси, будівництво, естетика і твій маленький світ. Що ж, тепер до окремих елементів детальніше. Так як створення персонажа тут максимально примітизоване, то про нього я, напевно, навіть нічого не буду розповідати. Тому почнемо з бази.
Бо база – це ґрунт, фундамент і основа вашої гри у Palworld. Взагалі, на мою думку, ця гра стає дійсно крутою та веселою тільки після того, як ви побудували хорошу базу і налаштували на ній всі цикли виробництва та добування ресурсів. Далі ви можете повністю насолоджуватися битвами з крутими босами, ловлею унікальних покемонів, дослідженням красивого світу і взаємодією з друзями у грі. Проте базу ще треба розбудувати, і саме цей процес у грі мені, напевно, сподобався найменше. Я розумію, що це звичайна механіка для виживачів, але це, ну, не моє. Стояти кілька хвилин, рубати дрова, потім подобувати купу інших ресурсів, потім будувати ту базу. А це ще й погано працює. І дах побудувати, наприклад, вийде хіба що по гайду з Youtube, бо він забагований. Якісь будівлі можуть знову ж таки забагуватися, але про баги пізніше. У будь-якому разі все це займає години і години часу. При цьому не треба забувати, що вночі ти можеш замерзнути, якщо голяком, а також треба постійно щось мати поїсти. Тож у цьому початковому марудному процесі створення першої бази можна спокійно вмикати на фон якусь аудіокнигу чи лекцію, чи якесь прикольне відео, або сидіти в соцмережах в телефоні паралельно. Нічого не втратите. Зате, коли все побудовано, та ще й так, як ви хотіли, коли ви спіймали робочих пелів, які самі забезпечують себе їжею та збирають усі ресурси, самі крафтять і будують, що треба, ця база стає справжнім місцем насолоди, справжнім домом, де вас вітають радісні улюбленці, де треба відбиватися від небезпечних рейдів, де можна облаштовувати круте і комфортне життя для персонажа, будувати красиві будівлі та відпочивати. Це ваш маленький світ, фортеця спокою у буремному світі навколо. У цьому, як і у всьому світі Palworld, є своя дуже крута і захоплююча естетика. Будівель досить багато, технології допомагають відчувати розвиток, тому облаштування йде постійно. І це круто. Крафт та зброя. Що стосується крафту, тут все досить просто та лаконічно. Це абсолютно звичайна система, яка спрощується завдяки тому, що пели можуть допомагати з крафтом, або крафтити речі за вас. Просто збираєте ресурси, необхідні для тієї чи іншої речі, стаєте біля станка і крафтите. Тримаєте кнопку крафту затиснутою необхідну кількість секунд. Звичайно, такий геймплей дуже цікавий. Проте він такий у більшості ігор, тож немає на що жалітися. З речей, що крафтяться, найбільше, звісно ж, цікавить зброя. І тут ви можете покрафтити не тільки звичайні луки та списи. Palworld – це гра з елементами справжнього шутера. Тому ви можете взяти в руки шотган і просто застрелити пела, який вам не подобається. Світ гри взагалі досить жорстокий. Тут і там нам розповідають про те, що когось розірвали навпіл, про якісь жахливі історії та трагедії. Цей світ тільки здається мультяшним, насправді ж в ньому досить багато насилля. Що вже казати про те, що вам на початку буквально своїми кулаками треба мочити пелів, щоб довести їх до мінімуму Х П.
І спіймати їх в покебо... тобто пел-сферу. Ну і додамо, що ваших улюблених пелів також можна озброювати. Хотіли подивитися на якогось умовного Пікачу в світі Дикого Заходу? Тут це можна. Пели – покемони. Прокачка, вигляд, сила, робочі руки, маунти, польоти, еволюція. До речі, про умовних Пікачу та інших пелів. Їх в грі дуже багато. Вони дуже різноманітні, і їм можна прокачувати рівень, силу атаки та захист, додавати нові скіли та навіть забезпечувати зброєю. Умовно, пелів можна поділити на два типи: ті, котрі збирають ресурси на базі, та воїни, потужні в бою. Є боси, котрі більші за розміром, їх також можна ловити. І, звичайно, ці дві категорії перетинаються. У пелів є багато фішок, які вигідно використовувати. Все ж у грі досі мільйони багів, і ці баги легко абузити. Ось, наприклад, якщо сісти на кабана та використати його особливий скіл в напрямку покладів руди, можна дуже швидко добути дуже багато будь-якої руди. І не треба махати кайлом. Таких абузів купа. До речі, якщо хочете про них окреме відео, пишіть у коментарях. Ми його обов'язково зробимо. Ну і, звісно, на пелах можна їздити чи навіть літати, якщо це літаючі пели. Гра це дозволяє. І це просто таки дуже круте рішення від розробників. Дивовижний, небезпечний, наповнений магією та містикою світ гри. Більш жорстокий. Літати потрібно світом гри. І провівши в ньому багато часу, хочу сказати, що світ цей чудовий. Він не відрізняється якоюсь неймовірною графікою, проте наповнений дуже-дуже яскравими та колоритними локаціями, монументальними будівлями та старовинними руїнами. Ти відчуваєш, що за цим усім приховані якісь чудові історії, які, можливо, будуть додавати в гру в майбутньому, а локації природи міняються від печер до надр оповитих лавою вулканів, від просторих полів до заповнених білим снігом безкраїх льодяних пустель. І, звісно, окремі пали живуть тільки в окремих особливих локаціях. Світ наповнений магією та містикою, а також він набагато більш жорстокий, ніж у будь-яких покемонах. Що тут казати, якщо пелів можна застрелити з шотгана, бандита можна спіймати у покеболу і змусити працювати на себе. З пелів випадають ресурси, типу м'яса, яке можна з'їсти, щоб втамувати голод, та ресурси для крафту. Тобто місцеву милу фауну доведеться час від часу трохи повинищувати. А навколо ще розкидані сторінки щоденників інших мандрівників, що розповідають жахливі історії про жорстоких пелів, котрі когось з'їли, а когось і розірвали навпіл. Тож так, цей Palworld – це такі собі покемони для дорослих. Не подобається, як твій пал працює, він багато сачкує? Скинь його зі скелі, знайди собі іншого. Персонажі та діалоги. Примітивізм, вигляд. Про ен пі сі та діалоги багато говорити не будемо. Вони тут є. Їх навіть можна спіймати в пал-сферу, уявіть собі. Але діалоги з ними короткі та примітивні зазвичай.
Плюс гра не озвучена, тож діалоги доведеться лише читати. Все дуже примітивно та простенько. Проте, як не дивно, грі це не заважає. Іншими словами, персонажі в Palworld просто не потрібні. Твій персонаж, розвиток, технології, прокачка. Але це про ен пі сі. А що з приводу твого особистого персонажа? Ну, тут все краще. У вас є одразу кілька гілок розвитку. Ви збираєте палдеку, збери їх усіх тільки під іншим соусом, відкриваєте нові технології, прокачуєтесь самі, є кілька характеристик від збільшення кількості здоров'я до пришвидшення роботи, чи збільшення ваги, яку можна підняти. Коротше, ви постійно відчуваєте розвиток свого персонажа, принаймні допоки не впретеся в стелю, яку пропонує сама гра. Досвід нараховується абсолютно за все, від збору ягід до вбивства босів. І також цей досвід дається тим пелам, що перебувають з вами у групі. Коротше, всього цього вистачить на дуже довгу гру. Відкрите тестування. Гра дуже сира. Багів мільйон і багує все у всіх конфігураціях. Ну а тепер до мінусів. Головний з них – це те, що гра перебуває у відкритому тестуванні. Це ще навіть не реліз. Є дорожна карта, якою обіцяють йти розробники, хоча я ніколи не вірю таким дорожнім картам. Саме тому це відео не огляд, ну бо огляд якоїсь бета-версії робити таке собі заняття. Будемо дивитися, що вийде на справжньому релізі через кілька років. А поки... А поки цей бета-тест наповнений такою неймовірною кількістю багів, що відчувається скоріше, ніби у світ викотили ранню альфу гри. Просто скажу, що під час гри ви обов'язково зустрінете всі баги, які тільки можна собі уявити у величезних кількостях. Пели туплять, не знаходять дорогу, не використовують закляття, застрягають у текстурах. У текстурах застрягає насправді абсолютно все. Боси, бандити, ен пі сі, пели, ваш персонаж тим більше. І часто вибратися з цих текстур можна тільки перезайшовши на сервер. З гри може викинути. Ваш сервер з розвинутим персонажем може чомусь видалитися, особливо якщо вас викинуло з гри, і доведеться все починати спочатку. Інколи це смішно, особливо коли розстрілюєш беззахисного бандита, що застряг в текстурі скелі. Інколи це неймовірно бісить, особливо коли втрачаєш весь свій прогрес. Коротше, гра просто до неймовірності сира. І якщо ви готові до підкорення світу Palworld, просто усвідомлюйте це, щоб баги не стали для вас сюрпризом. Також це вагомий привід задуматися про те, щоб не купляти поки гру. Якщо ви не поспішаєте, зачекайте, поки розробники хоч трохи доведуть все до ладу. Мультиплеєр. Кілька слів про мультиплеєр. Він тут є. Ви можете створити сервер та грати з друзями. Можете зайти на один з публічних серверів, а можете й самі створити публічний сервер. Проте останнє зробити досить важко. Треба коперсатися у файлах гри, міняти їх, і хоч гайдів на Youtube мільйон, у всьому цьому процесі чорт ногу зламає.
Сервери дуже обмежені за кількістю гравців у будь-якому випадку і не завжди стабільні. Коротше, цей елемент точно треба ще допрацювати. Сподіваюся, в результаті вони дійдуть до спроможностей створити велетенські сервери на нових велетенських картах з одночасною грою до тисяч людей та аукціоном. Оце було б дуже цікаво. Секрет успіху та ризики. Всі вище перераховані механіки та рішення розробників вкупі призвели до того, що Palworld, навіть при купі багів, стала просто таки улюбленцем мільйонів геймерів по всьому світу. Справжні землі покемонів з крафтом та виживанням, з босами, багатою прокачкою, з будівництвом бази та купою варіантів розвитку, з жорстокістю, з гвинтівками, з великою кількістю вогнепальної зброї. Все це та ще купа перерахованих мною факторів призвела до вибуху. Тому що це саме та гра про покемонів, яку всі дуже давно хотіли. Nintendo стоїть на місці і просто гребе гроші з фанатів покемонів, випускаючи постійно одноманітні ігри і не бажаючи розвиватись. Ось чому Palworld так вистрілила. Проте є тут і певні ризики. Гру створює майже інді-компанія, в якої були прецеденти з недоведеними до ладу іграми, що так і залишались назавжди у бета-тесті. Крім того, гра дуже забагована. У неї є стеля, впершись в яку ви просто не маєте що робити далі. Коротше, Palworld цілком може так само різко згаснути після свого тріумфу, як якийсь Вальхейм. Це може статися досить швидко та легко. Розробникам треба дуже сильно постаратися. І віра у те, що їм вдасться втримати людей, зовсім не стовідсоткова. Дешевизна, розробники, комунікація. В кінці відмічу, що гра дуже дешева як для ринку, і тому дуже доступна. Також розробники поки проявляють активність, дослухаються до геймерів та стараються комунікувати. Випустили дорожню карту знову ж таки, виправляють якісь баги, додають якісь функції. Тобто поки що вони діють швидко, і це вселяє оптимізм. Але якщо чесно, щоб виправити усю кривизну цієї гри, треба проробити просто якусь колосальну роботу. Тому я не вірю, що це колись станеться. Повірте, навіть кіберпанк на релізі був менш забагований. Коротше, хороші кроки є, але оптимізму при тому мало. Проте вартість гри все це трохи компенсує. В результаті можемо констатувати одне: Palworld дивовижним чином підкорила світ. Проте на вершині їй, скоріш за все, бути недовго. Звісно, я б дуже хотів помилятися у цьому своєму висновку. В будь-якому разі зараз гра скоріше коштує своєї невеликої ціни. А що ви думаєте про Palworld? Розробники молодці, що втілили бажання людей? Чи покидьки, що тупо сплагіатили величних покемонів? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей у нових відео на каналі GameWiz.